На тижні злили кінцівку манги «Мисливець-мисливець». І не одну, а одразу чотири. І не якісь хацкери, а сам автор. Увага! В цій новині будуть потенційні спойлери, але про них я попереджу окремо. Йошихіро Тогаші розповів про плани на фінал Hunter x Hunter. Зробив він це, написавши листа, який зачитали в одному з японських шоу. Сам Тогаші на шоу, звісно, не зміг прийти. По-перше, через стан здоров'я. А по-друге, через те, що він інтроверт і все життя уникає таких заходів. Отже, мангака придумав цілих чотири варіанти фіналу. Один із них він розписав повністю, а стосовно решти обмежився лише загальними фразами. Наразі автор бачить можливі варіанти такими. Перший. Безпечний фінал без чогось неочікуваного. Він задовільнить вісімдесят відсотків фанів. Цей фінал не обов'язково буде дуже подобатись людям, але й не викличе сильної критики. На мою думку, це буде, грубо кажучи, жили вони довго і щасливо, а сам фінал переживуть всі ключові персонажі. Другий фінал розколе аудиторію порівну на тих, кому сподобалось, та тих, кому не сподобалось. Моя здогадка, Тогаші планує вбити тут когось з головних персонажів, але загальний тон фіналу залишиться оптимістичним. Третій фінал люди будуть ненавидіти. Він найбільше подобається автору, але лише десять відсотків читачів будуть задоволені після його прочитання. Сподіваюсь, Тогаші обере саме цей фінал, адже тут є місце для різного роду несподіваних твістів. Гон стає лиходієм, в кінці всі герої помирають, програвши фінальну битву, чи, скажімо, Хісока та Гон одружуються. Коротше, сам сік можливий саме тут, але, звісно, люди згорять, як вони згоріли від фіналу Атаки Титанів. Четвертий фінал заготований на найгірший випадок, якщо Тогаші помре або з якихось інших причин не зможе продовжити малювати мангу. І цей варіант мангака розписав найдетальніше. Тому обережно, далі можливі спойлери. Якщо не хочете їх почути, то перемотайте до тайм-коду, вказаного на екрані. Подібно до першого розділу манги, ми бачимо постать когось, хто рибалить на острові. Це дівчинка Джін, яка впіймала величезну рибу. Вона йде до матері та каже, що ніколи не стане мисливцем. Матір невдоволена, вона сподівається, що рибальство пробудить в дитині бажання піти по стопах видатного дідуся. А батько просто всміхається. Джін починає готувати рибу та думати про свою бабусю Ноко. Дідусь Гон роками не повертається на острів, а його веселі історії пригод ранять бабусю нагадуваннями про самотність. Джін ні за що не хоче бути в розлуці з коханими людьми. В кімнату заходить товстенький хлопчик і приносить трави. Він бачить велетенську рибу та радісно проголошує, що нею можна буде нагодувати цілий острів. Діти сміються та готують страви. В наступній сцені птах пролітає над островом. Він летить далі над містами і селами. Читачі бачать різних людей, які посміхаються та балакають між собою. Можливо, це діти та онуки знайомих героїв. Врешті птах летить все вище до неба, а невідома постать дивиться йому вслід. Я б назвав це найпріснішим з усіх можливих варіантів, але така заглушка, скоріш за все, особливо не засмутить нікого. Сам Тогаші сподівається, що в майбутньому він зможе придумати ще один варіант фіналу, який задовільнить і його, і читачів. А як вам ці фінали? Пишіть в коментарях.
Hasta la vista, baby.
Усім привіт, на екрані пан Юра і свіжий випуск новиняшок. Сьогодні розповім вам, коли очікувати на другий том Берегині, де можна буде легально почитати електронну мангу українською і які цікаві тайтли вас очікують в найближчому і не тільки майбутньому. Тож без зайвих слів, смачного і гайда до новин. Видавництво Safran Book розпочало передзамовлення на другий том маньхви «Берегиня» за авторством Нау Нау. Не будемо спойлерити сюжет другого тому для тих, хто, можливо, ще не прочитав перший. Раджу зацінити наш огляд, там ми усе розповідаємо в деталях. Від себе лише додам, що тайтл чудовий та вартує ваших грошей і часу. Саме видавництво так говорить про свою маньхву. Нау Нау оживляє історії давнини, даючи їм нове життя. М'якими і елегантними штрихами відтворює непросту історичну добу, дозволяючи сучасним читачам і читачкам поглянути на збірний образ тайванського жіноцтва за часів династії Цін. На вас очікує двісті двадцять сторінок в м'якій оправі та суперобкладинка. В наявності варто очікувати десь перед або одразу після Нового року. Ви бачили, яка там офігезна обкладинка? Вона просто шикарна. Хочу це на поличку вже. Яою українською бути! Манхву «Мокрий пісок» відправляють у друк. Раніше видавництво LolKeks повідомляло про те, що публікацію було відкладено до прийняття нових правок до статті триста першої ка ка у – ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів. Але зараз видавництво все ж вирішило почати друк манхви. Ніякі сцени оригіналу вирізати не будуть, але розмір цензури буде збільшено. Також LolKeks показало декілька перекладених сторінок та малюнок із прикладом майбутньої цензури. Дуже дивно, чому цензуру показують на кексах, а не на самій манхві, але, можливо, видавець боявся схопити бан в соцмережах. Випустити манхву збираються в грудні, але процес може затягнутись до січня, а знаючи, наскільки зараз загружені друкарні, то, можливо, іще довше. Найближчим часом ми отримаємо ліцензійну електронну читалку для манги від видавництва Мольфар. Видавець планує презентувати застосунок Comitons на Book Weekend Київ двадцять двадцять три. Презентація відбудеться дев'ятого грудня о чотирнадцятій тридцять на аніме-сцені. Для тих, хто пропустив, нагадаю, що співзасновник Мольфарів Антон Гаюр в етері нашого стріму також поділився деякими цікавими новинами. Наприклад, що манга «Наречена чаклуна» уже перекладена до чотирнадцятого тому, а найбільше видавництво від випуску нової манги зупиняє завантаженість наших друкарень. Тож цілком логічно буде очікувати появи видань спершу в електронному вигляді, а потім в друкованому. Чи буде там манга від інших видавців, наразі невідомо. Але для тих, хто хотів читати мангу в електронці, це хороша опція, хоча і не єдина. Нагадаю, що чотири томи манги «Інша» уже можна придбати в електронному вигляді на Google Play по сто шістдесят чотири гривні за кожен. Будете переходити на електронки чи все ж чекатимете на папір? Особисто моє серденько назавжди з папером.
До речі, про електронки. Найбільшими читачами електронної манги в Японії виявились люди віком старше п'ятдесяти років. Електронні книжки здебільшого сприймаються як спосіб залучити молоде покоління до читання. Але нове опитування від Oricon ставить цю ідею під сумнів, принаймні в Японії. Згідно з ним, понад п'ятдесят відсотків користувачів платних сервісів манги – це люди старші за п'ятдесят років. Разом з тим, найменшою групою виявилась молодь віком десять-дев'ятнадцять років. Всього лише трішки більше шести відсотків. Ще одним цікавим відкриттям був той факт, що чим старша людина, тим частіше вона читає мангу. Ех, коли ж у нас всі лавочки у дворах будуть забиті бабульками і дідульками, які з різноманітних девайсів чи то глядають One Piece, а потім довго сперечаються, хто сильніше – Луфі чи Гоку.
What's wrong? Don't tell me you used up all of your power already, monster! Not quite! Ow! Oh!
Друзі, а ми коротенько підведемо підсумки збору «Лютий Банкай». Завдяки вам ми змогли зібрати двісті п'ятдесят три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Ви дуже круті. Дякую вам велике за таку підтримку. Гроші пішли на ноутбуки для ГУР, нагальні потреби сто шістнадцятої ем бе ер та на еф пі ві дрони. Детальні звіти по використанню коштів будемо публікувати в наших соцмережах. А зараз у вас на екрані список людей, які отримали мангу та фігурки за донати. З усіма нам вдалося сконтактувати та домовитись про доставку призів, окрім пана Томаша М. Пане Томаш, якщо ви це дивитесь, то відгукніться, на вас очікує посилка. Ще раз дякую за таку круту підтримку, однак знову прошу вас про донат. Цього разу на допомогу людині, яка довгий час монтувала усі випуски новиняшок та інші відео на каналі. Мова йде про нашого друга, якого ви можете знати як автора ютуб каналу Капітан на містку. Зараз капітан долучився до зе ес у та потребує допомоги для покупки шолому йому та його побратиму. Посилання на банку знайдете під відео. Якби так сталося, що до моменту публікації відео потрібна сума уже зібрана, то, будь ласка, все рівно закиньте пару гривень, оскільки, самі розумієте, в одному шоломі не повоюєш і інших потреб там немало. Разом переможемо. Слава Україні! Минулого тижня я запитував у вас, чи варто дивитись нове аніме про Скотта Пілігрима. Так от, я його глянув і кажу вам, варто. Мабуть, це одне з найкращих аніме цього року. Не буду переповідати сюжет, хвалити малюнок, радіти, що ми отримали не черговий пересказ, а буквально нове переосмислення історії та в якомусь сенсі її сиквел. Розкажу лише про один момент, щоб ви зрозуміли усю глибину пропрацювання та уваги до деталей. Це буде заплутано, але просто послухайте. В сьомій серії є ось ця сцена з піснею. Олди, звісно, одразу впізнали тут оригінальний трек з Bubblegum Crisis.
嵐のハイウェイ。
Бен Девід Грабінський, сценарист аніме по Скотту, і Брайан Лі Омейлі, творець самого Скотта, звісно, давні фани аніме і чудово знали цей трек. Але чому саме його обрали, щоб зробити кавер? Можливо, просто пасхалка заради пасхалки? Не зовсім. Справа в тому, що трек з Bubblegum – це омаж на аналогічну сцену у фільмі Streets of Fire. А це, в свою чергу, одна з улюблених стрічок Грабінський і Омейлі.
яка багато в чому надихнула їх. Тому буквально одна пісня на поверхневому рівні закладає пасхалку до аніме, а на глибшому рівні ще й робить кивок подяки підзабутому тепер фільму, який надихав творців. Ось така шалена увага до деталей, коли все має значення і появляється в кадрі не просто так. Це один з факторів, який робить аніме по Пілігриму дуже крутим і точно вартим вашої уваги. А в рубриці рекомендацій пораджу вам сьогодні новий відос Кефірного про те, чому варто цікавитись політикою. Це колаб купи різних блогерів, і я туди завітав. Тож, якщо вам цікаво, чому аніме не поза політикою, то забігайте на перегляд. Посилання в описі. Анонсовано аніме-адаптацію спортивної манги Blue Box. Це романтична історія про закоханість бадмінтоніста Тайкі до баскетболістки Чінацу, яка старша за хлопця на рік. Сюжет дуже круто поєднує романтичну лінію зі спортивними змаганнями та особистісним ростом. Манга стала одним із головних хітів журналу Weekly Shonen Jump за останні роки, тож очікуємо на першокласне аніме. Студія Madhouse працює над аніме Trillion Game. Безтурботний Хару та серйозний Гаку – двоє чоловіків, які планують заробити трильйон доларів, щоб дозволити собі все, чого вони коли-небудь забажають у світі. Хару – красномовний, переконливий і впевнений у собі оратор, що дозволяє йому користуватися прихильністю будь-кого. Гаку – незграбний, але висококваліфікований програміст. Вони були однокласниками в середній школі і воз'єднались, коли заявку Гаку на роботу в банківській компанії відхилили. Дата прем'єри наразі невідома. Особисто мене в цьому анонсі підкупила наявність студії Madhouse. Може вийти дуже цікаве авантюрне аніме. А тепер швидкі новини. Загальний тираж манги та ранобе «Монолог травниці» перевалив за двадцять сім мільйонів копій. Нагадаю, що цю мангу публікує українською видавництво Ланцута. Вийшов трейлер п'ятого сезону Королівства. Трансляція аніме почнеться шостого січня. Гра Оморі отримає манга-адаптацію. Аніме-адаптація проєкту Рінкай вийде в дві тисячі двадцять четвертому році. Прем'єра оригінального аніме Бучігірі від студії Мапа відбудеться тринадцятого січня. Анонсували аніме «Найслабша приборкувачка вирушила в подорож збирати сміття». Реліз відбудеться дванадцятого січня. Прем'єра аніме «Кохання на кінчиках пальців» відбудеться шостого січня. Нагадаю, що мангу у нас видає наша ідея. Аніме «Меч мисливця на демонів» вийде на екрани у дві тисячі двадцять четвертому. Аніме-адаптація манги «Я вдома з поверненням» вийде в наступному році. Прем'єра аніме «Я роблю все можливе, щоб почуватися в іншому світі як вдома» відбудеться сьомого січня. Старт трансляції третього сезону аніме «Ласкаво просимо до класу еліти» анонсовано на третє січня. За допомогою ось таких постерів у стилі укійо-е покемони просувають туризм в токійському районі Асакуса, де є багато історичних пам'яток. Також у районі висітиме великий дев'ятиметровий сувій із зображенням карти подорожі та покемонами-гідами. Почіта таки виграв вибори в Аргентині. Без коментарів. Дякую, що додивилися аж сюди. І раз ви вже тут, то поставте, будь ласка, вподобайку, вдарте у дзвін та обов'язково задонатьте нашому другу капітану на містку. Окрема подяка ось цим неймовірним людям за те, що підтримують нас гривнею. Цілую в носика. Няв-няв. Пані Тоф пережила невелику операцію і тепер заслужено відпочиває.